Йо, друзі, всім привіт! Мене звати Motty, і сьогодні ми будемо грати в симулятор Mochi. Mochi Tycoon. Mochi Tycoon, і зараз ми будемо робити Motty. Так, Motty. Я тут взагалі не прокачана. Ну, тут. Добре, зараз. Ну, типи, звісно, більш прокачані. Ура! Перше Motty буде приходити до мене. Ура! Хто буде купувати перше Motty? Цікаво. О, клієнти прийшли. Так, за 5. А, мені не вистачає, 5 Motty треба. А, точно, Motty треба забрати. І віддасти комусь клієнтів. Оце найкрасивіше, як на мене. Так. Мама, мама. Та дай вже! Motty я хочу поїсти. Ти мені гроші! О, дякую хоча б за бабки. О, дякую за 15 аж. Ага. Мені треба за 5 купити нормально. О, за 15. О, польський якийсь. Ну ладно, будемо Motty їм давати. Та я роблю Motty. Як? Так. Мам. Па-па-па-па-па-пам. Беремо, ставимо сюди і робимо Motty. Так, беремо і ставимо Motty. Зараз роблю Motty. Я що, сама буду Я буду сама тут робити Motty, чи що? Беру Motty і несу клієнту. О, дякую. Лишні бабки принесла. Так, робимо. Папам. Відносим. Зараз лишні бабки будуть. Дякую всім. Мені вони не потрібні, я і так багато. У мене 23. Дякую за бабло. Пока. Ну окей. Хто це? Мені не треба пісенька.
Веронічка, це твої роботи сфотографували? Веронічка, твої роботи сфотографували?
Та все, я видаляю це відео.
Дивись, це твоя робота.
Та чого спите? На тобі дубінкою. Фу. Не спите, а ну. Що ти? Давай. Давай ти Моті швидше. Дякую за Моті. Ніколи. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Бо це моє перше відео. Будь ласка, підтримайте. І поставте лайк. Наступна ціль 100 підписників. Моті, треба чекати наступного клієнта. О, клієнт, привіт, привіт, клієнт. Привіт, клієнт, привіт, привіт. О, пострибав мені. Я йому дубінку і дала. Якщо це відео набере 5 лайків, я зніму відео з кетплеєром. Так, зараз ми будемо готувати далі. Моті. О, тьотька прийшла. Гола. Так. О. А, тут уже вікна, я може пролазила б. По Моті стукала. По Моті. Та давай вже, тьотька, не спи.
Вероніка, тобі подобається.
Та. О, дякую за бабки. Зараз. А, мені не вистачає. Точно. Ой-ой-ой. Бабки ще тут. Звідки тут бабки валяють? Ну окей, зараз купуємо за. Що тут найдешевше? Тю-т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 ю. О, 15, 15. Нам це треба. Солодка вата чи що це? Не знаю. Хто це? Хто це? Питаю, хто це? Понятно, якась тьотька. А, зараз подивимося. Так, ой, що це я натиснула? Так, ні, не купуємо. Дякую. Так, час спимо. Треба нам моті робити, не спати.
Так, Motty робить. Кому сказала Motty робить? Та терпіть вже. Зараз несу. На. Та несу, несу. На. Дякую. Привіт, клієнт, клієнт. Тримай Motty. Не хочеш Motty, ну тримай Motty. Ну, тримай Motty. Motty, Motty, Motty. Motty. Так. І на цьому я буду завершувати наш даний відос. І якщо він вам сподобався, обов'язково тисніть ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.